Як бути, коли через події на Сході зменшується наплив гостей до міста, для якого туризм є найбільшим джерелом доходів до місцевого бюджету? Порівняно з минулим роком відвідуваність зменшилась близько на 25%. Не бояться до нас їхати переважно гості з центральних та південних регіонів України.
Загальна ситуація, яка є на сьогодні у Львові, я зараз буду оперувати даними, які в нас є по кількості туристів, індивідуалів, які приходять до наших центрів туристичної інформації. По відсотках я можу сказати, що в нас збільшилася кількість гостей з України. Тобто в основному це кияни, які приїжджають до нашого міста на вихідні, це такі тури вихідного дня. І в нас з інших регіонів, в тому числі Одеса. Одеса в нас є на другому місці після Києва. Одесити люблять приїжджати до Львова, і в цьому році, чи протягом останніх півроку, загалом одесити теж їдуть до Львова.
Важливу роль у різкому спаді напливу туристів відіграє абсолютне спотворення фактів та дезінформація населення російськими ЗМІ. Вони і надалі переконують своїх громадян, що Україна не є місцем, куди варто подорожувати. Наплив російських гостей, який щорічно був найбільшим, впав в рази. Така ж тенденція спостерігається і серед білорусів.
Питання інформаційного простору стоїть. І це найбільш складне питання, тому що ми явно програємо цю боротьбу інформаційну. Це довгий час буде впливати і на імідж, і, безумовно, на потоки туристів, тому що для туриста безпека – це номер один питання. Тому це дуже складно. І ми на сьогоднішній день програємо цю інформаційну війну, іміджову війну. І я не бачу серйозних кроків з точки зору мас-медіа, з точки зору гравців ринку, з точки зору держави для того, щоб змінити це.
Щоб збільшити потік туристів, міська влада повинна максимально сприяти покращенню умов та розробці різноманітних туристичних пакетів і програм, залучати іноземні туристичні компанії в розробку маршрутів, як, до прикладу, Краків-Львів, завдяки яким збільшиться цікавість іноземних гостей до нашого міста.
Україна на сьогоднішній день б'ється за Європу. Цей лозунг повинен бути посилений по всіх каналах. Ми захищаємо сьогодні Європу, захищаємо від того, що намагаються нам привнести, і європейці повинні через цю призму бачити позитив Львова, а не переконувати в тому, що в нас немає у Львові бандерівців. Їх нема, вони всі в Дніпропетровську вже сидять.
Марта Іванова, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.